І кадри жорстких боїв Збройних сил України з росіянами на Херсонщині під час визволення населеного пункту з'явилися в мережі. Тут і робота авіації, і прорив бронегрупи до позиції ворога. Згодом видно, як ворожа піхота дає драла. Та як скоординовано працюють наші захисники, просто вражає. Давайте подивимось.
Що тігри заїжджають, да?
По нашим ведеться вогонь.
Чим?
Щось дрібне. І наші ведуть вогонь. У відповідь.
Та може по краю, зараз, якщо вони там упруться, не картухою туди попробуємо накидати.
І ще хтось доганяє їх.
Танк, походу.
Ти нормально це все бачиш? Тобі ближче треба підлітати?
Я не можу ближче, дуже вітер сильний.
Так підлети, може.
Ну дивись, приймай рішення.
Ні, тут не вийде.
Дрон бережи.